Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без мороку. Зробили обрізку плодових дерев та подробили гілки. Сам процес обрізки вирішила не знімати. Плодові дерева у нас побиті осколками снарядів у дві тисячі двадцять другому році, три дерева взагалі знищені, тому потроху рятуємо дерева. Зразу все, що вісило, зрізали, це було і так більше, ніж тридцять відсотків від дерева. Зауважу, що не можна обрізати в один рік більше, ніж тридцять відсотків від дерева. Потрібно поступово і не за один рік, якщо ви плануєте знизити крону дерева. На відео перед вами груша, стовбур побілила, щоб не так кидалися ці рани мені в очі, бо дуже боляче. Мені не подобаються високі плодові дерева, тому що обробляти їх, збирати врожай дуже важко і незручно. Тому я купувала саджанці плодових дерев в розплідниках на карликовій та полукарликовій підщепі. На каналі є короткий шортс, вибір плодових дерев. Під цим відео нижче під назвою є на нього посилання. Я зараз висловлю свою особисту думку, ще раз підкреслюю, особисто, чисто інтуїтивно, про обрізку дерев. Я вважаю, що краще обрізати, коли дерево ось-ось почне просипатись. Кінець зими, початок весни, від погоди залежить. Пояснюю, чому я так вирішила. Дерево здатне саме себе лікувати і затягувати рани, а при осінній обрізці цей процес відтягується. Дерево засипає на деякий час. Ми обрізку робили за основними правилами, зрізали всі сухі гілки, гілки, які ростуть всередину крони та переплітаються, зменшували довжину окремих гілок на бокову бруньку. На це потрібно звертати увагу, щоб молодий приріст ріс в потрібну вам сторону. Ще одне, на що потрібно звернути увагу. І зробити це дуже рекомендую. Якщо у вас є привиті окремі гілки на плодових деревах, ви самі прививали або вам фахівці, дуже раджу помітити ці гілки яскравою фарбою, щоб при обрізці не обрізати випадково. Повірте, мій блакитний колір допоміг мені. Останнім часом звернула увагу на рекомендації фахівців на відгинання гілок плодових дерев, щоб сформувати крону дерева та прискорити плодоношення. Я другий рік пробую, мені подобається. Обрізкою ми стимулюємо додатковий сильний прирост гілок, а при відгинанні гілок більше зростає бічних гілок другого порядку та більше утворюється плодових гілок. По-простому, значно більше утворюється плодів на горизонтально зростаючих гілках. Я ще наблюдати буду, думаю, що взагалі без обрізки не обійтись, але мінімізувати можливо. Відгинати потрібно молоді гілки. В грудні того року відгинала гілки з допомогою мотузків та металевих кілків, но взимку ці розтяжки мені не заважали, а зараз заважають. Чим замінити, як переробити? Якщо ближче до стовбура кілки вбити, все рівно будуть заважати ці розтяжки. Ще рішення не прийняла. Може, хто підскаже, хтось винайшов кращий метод. Взагалі правильно відгинати гілки навесні, то мені дуже кортіло в грудні щось зробити.
В інтернеті купила спеціальні фіксатори для відгинання гілок. Щось не дуже в мене виходить з ними. Чоловік мені вже їх і згинав. На відео люди якось гарно відгинаються гілки з такими фіксаторами. У нас не дуже. Може, є якийсь нюанс? Хто використовує такий метод, буду вдячна, якщо напишете в коменти, що не так роблю. Ми вже як тільки не робили, може, не такі потрібно було купувати, поки у мене одні запитання. Будемо пробувати, я одну гілку зламала взагалі, то зараз дуже обережно. Обрізані гілки ми подробили. Цю щепу буду використовувати в декоративній частині саду. Тонкі гілки погано подробились, но не біда. Використовую щепу на вільних місцях між рослинами, но не впритул. І не одну щепу, а картон, траву і щепу зверху. Так декоративніше. Я дуже не хочу бігати з сапкою влітку, краще картон, трава і щепа. Поки так. Згодом, може, і кори підсиплю зверху. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!